Вітаю всіх на моєму каналі. Декілька хвилин тому закінчив е, знімати відео про торгові війни, які розпочав Дональд Трамп. І там в кінці я згадав про не дуже чесну, законну гру, варіант того, чого, чому це все почалося. Я про е, торгівлю інсайдерську інформацію, про брокерські махінації. Так ось. Е, за останній місяць з, з хвостиком, е, з того часу, як Дональд Трамп почав е, вводити мита проти Канади, Мексики, ставити на паузу їх, оголошувати нові мита, і, і ось зараз взагалі проти усього світу. Фондовий ринок Америки падав, декілька разів різко піднімався, як, зокрема, десь майже тиждень тому, коли менше, декілька днів тому, коли один з мільярдерів, не пам'ятаю його ім'я, сказав про те, що хотілося б, типу, щоб Дональд Трамп поставив мита на паузу, це, типу, треба для самої Америки, для економіки, ну, щось типу такого сказав. І ведучий Fox Business неправильно його зрозумів, але я не знаю чому. Бо якось е, треба, важко перекласти, тим паче з англійської на англійську, як е, вже наклали цю паузу. І він сказав, що, типу, Білий дім поставив на паузу мита, все, відразу фондовий ринок піднявся так різко е, е, на два трильйони доларів за декілька десятків хвилин. Е, і Білий дім відразу, типу, е, спростував ці слова, і фондовий ринок впав на три трильйони. Це дуже яскраво показує те, як слова Трампа, навіть не слова Трампа, а просто натяк на його слова та дії впливає на фондовий ринок, на очікування. Вже фондовий ринок падав після заяв Трампа, а це показник того, що він не тільки швидко може впасти, але й швидко піднятися. Ось почув вчора від одного з аналітиків, що після того, як Дональд Трамп поставив паузу на мита проти більшості країн, ну, він не поставив паузу на мита проти країн, які вже встигли дзеркально відповісти, Тому, ну, я, я й кажу, на частину. Але фондовий ринок почав підніматись, статки е, групи мільярдерів почали зростати, як е, сказали, підрахували, що е, на триста мільярдів статки групи е, мільярдерів, які там підтримують Трампа, здається, зокрема в Ілона Маска е, на тридцять шість мільярдів. Типу, він став багатше. І мені здається, що цим могли скористатися брокери, нечесні на руку, якщо їм передали цю інформацію. Взагалі, як влаштовані ці брокерські махінації з допомогою інсайдерської інформації, типу торгівлі інсайдерською інформацією. Є якась компанія, в неї акції там впали, дуже дешеві, але надходить інсайдерська інформація про те, що ця компанія там об'єднається, об'єдні-, буде об'єднана з іншою, або вона запустить, запустить в виробництво якесь там щось цікаве, інновацію якусь. Коротше, якась подія, в результаті якої акції піднімуться дуже сильно. І цей брокер купляє акції на дуже велику суму, може навіть на всі, що в нього є. І буквально на наступний день акції піднімаються, він вичікує там, може відразу, може вичекає декілька днів, коли акції піднімуться, зміцніють, і він продає все це, щоб отримати гроші. Може частину, а частину акцій залишає. Це є брокерські махінації за участі інсайдера. І в Америці за це йде справжній термін, саджають за грати. Чим вище посада цього інсайдера, тим більша його відповідальність перед законом. І мені цікаво, якщо в ході цього всього, у цих війн, хтось на цьому дуже-дуже багато заробив. Мені здається, що є така можливість. Не знаю, чи буде хтось розбиратися, хоч е, в Америці там е, судова влада, там правоохоронна, вона може діяти і проти президента, якщо він порушує закон, ну, типу демократія. Але якось Дональд Трамп поступово е, звільняє е, тих, хто І, як він каже, до нього нелояльний, тобто людей, які вміють думати, нормальні, і ставить тих, які будуть погоджуватися з ним. Тому я не знаю, чи вдасться. Може, люди просто будуть боятися за своє місце, за своє крісло. Тому, може, ніхто не буде розбиратися в цьому, але, але на мою думку, треба повивчати фондові ринки, діяльність різних брокерських компаній та окремих брокерів. І взагалі те, хто скільки чого на цьому заробив, на цих угодах. А з приводу цього, не пам'ятаю скільки, може десять років тому, коли в Дональда Трампа був період чергового банкротства, на межі якого він знаходився, він продав свій маєток, не пам'ятаю в якому штаті, російському олігарху Риболовлєву, здається, так його прізвище, за дев'яносто п'ять мільйонів доларів. За чотири роки до цього він купив його, здається, за сорок п'ять чи десь стільки. А ось на момент продажу кадастрова ціна, тобто ринкова ціна, фактична вартість була шістдесят п'ять мільйонів. Як я чув, спеціальні служби Америки звернули увагу на це та запросили Міністерство фінансів передати їм документи з приводу цієї угоди, бо якось підозріло, чому олігарх, який людина, напевно, не дурна, заплатила набагато більше, ніж фактична вартість цього будинку. Це один з прикладів того, що Трамп використовує якісь такі схеми. Ще інша історія, теж доволі відома. В дев'яності роки Трамп на фондовий ринок привів новостворену компанію, готельного, готелі казино, залучив інвесторів і через якийсь там невеличкий час продав цій компанії, якій було багато грошей інвесторів, не тільки його, два свої готелі, на яких було боргів купа. Коротше, за підрахунком він отримав чистими на руки сто мільйонів доларів. Ну, потім в цієї компанії почались проблеми, вони не змогли витягти, так би мовити, ці готелі. І вже в дві тисячі шістнадцятому році ця компанія повністю закрилась. Тобто Все це <laughs> говорить про те, що Дональд Трамп отримав гроші, а інвестори прогоріли. Ще показною є інша історія, яку він описав в своїй книзі «Мистецтво укладати угоди». В вісімдесяті він побачив цей маєток Мар-а-Лаго, чи як там правильно воно називається, який продавали на той момент, здається, за двадцять п'ять мільйонів доларів. Дональд Трамп прийшов, сказав, типу, чи п'ятнадцять, чи десять даю. Йому відповіли: ні, йдіть погуляйте. На протязі трьох років до компанії, яка продавала цей маєток, приходили різні покупці, і або вони банкрутували, або вони зникали, якось виходили з угоди. І після кожної такої невдачі приходив Трамп і пропонував ще менше грошей. В результаті через три роки він, здається, купив цей маєток за п'ять мільйонів доларів, ну і ще три мільйони за типу, меблі і інше, що в тому маєтку було. Тобто в результаті вісім мільйонів замість вартості двадцять п'ять, яка була е, на початку, типу, фактична вартість. Е, і він м, в цій книзі описує це, пишається, що він такий чудовий бізнесмен. Але це, <laughs> я ж кажу, за межею будь-якої моралі. Бо, ну, компанія, ну, цей маєток побудували, на нього витратили купу грошей, витратили час на обслуговування, витратили час на те, що його не могли продати, тобто зарплатня тих, хто займався продажем. Ну, на мій погляд, це якось е, негарно. Але це показує те, що е, Дональд Трамп міг скористатися цією можливістю інсайдерської торгівлі. Тим паче, що в нього є можливості передати інформацію так, щоб не було зрозуміло, що це він зробив. І просто, типу, якщо почнуть е, якось е, добиратися до причин, брокер просто купив акції. Ну, я не знаю, чи хтось взагалі на цьому заробив, але, скоріш за все, заробили. І не думаю, що без відома самого Трампа або когось з його команди. Це мій такий погляд. Ще одна можлива схема, Він не наклав мита проти Росії, Білорусі та Північної Кореї. Там ці цікаві були пояснення. Одне те, що від різних членів його команди, одне те, що типу, а нащо на Росію накладати, в нас і так рівень торгівлі маленький. Це смішно, бо навіть на острови, де є пінгвіни, вони наклали. А друге, це те, що типу, на, не треба накладати на Росію, у нас зараз йде перемовний типу, процес з Росією. Ну, якось з Україною теж йде, але на Україну десять відсотків наклали. Так би мовити. Якось е, не сходиться, знаєте. А, з приводу пінгвінів. Пояснення а, е, логічного питання, чому на острови, які взагалі не мають е, експорту о, ніякого, взагалі там є острови, де, е, які займаються тільки туризмом, або ось ті, де тільки пінгвіни, або в, е, є острів о, біля Норвегії, на якому живе шістнадцять людей, які обслуговують військово-навігаційну станцію та метеостанцію. Пояснення таке, типу, а може зроблять якийсь там зміну юридичного місця, типу базування, якісь там офшори, переоформлять адресу і все, типу, будуть вже відправляти ніби з території цього острова і обходити такі мита. Ну, тоді виникає питання, а чому не наклали на Білорусь, Північну Корею або Росію? Ну, в Росії так, вони сказали, там тридцять п'ять відсотків, ще Байден наклав. Але дивіться, країна, зокрема Китай, в якого сто двадцять п'ять відсотків зараз, може спокійно, ніби це товари з Росії, продавати їх в Америку. І таким чином зекономити великі гроші на цих митах. Так, трошки буде витрати на невеличкі, або на заміну юридичних адрес, або банально завести товар в Росію, з Росії вже відправити. Але це все одно буде дешевше, ніж платити ці зайві вісімдесят відсотків, на мій погляд. Тому, ну, якось так, та й взагалі, мені здається, для китайців буде не так вже й важко розібрати якийсь завод, перенести його на е, далекий схід Росії, е, там, в декількох кілометрах від кордону з Китаєм, там е, побудувати виробництво і вже продавати товари з Росії. Ну, так би мовити, є різні схеми. Або просто, я ж кажу, юридично, ніби адреса зареєстрована в Білорусі або в Північній Кореї, яка теж е, поряд з Китаєм. Тому є е, тепер можливість для якихось махінацій. І мені дивно, що на острови з пінгвінами е, мита наклали, а на Росію, Білорусь та Північну Корею ні. Це дивно, але, але то таке, так би мовити. Взагалі з цими митами така складна, незрозуміла тема, чого він взагалі цього хоче. Я в попередньому відео е, пояснив основні дії мит, е, для чого вони створені, на що вони спрямовані. Е, привів декілька прикладів тому, як воно вплине на ціни, не тільки в тих країнах, на які наклав мита Трамп, а й на інші країни, і, зокрема, на саму Америку. Ну, це, так би мовити, мої думки про це. Може, ви з чимось не погодитесь, але взагалі світ на порозі економічної ядерної війни. Дякую всім <laughs> за увагу. Ну і мирного нам усім неба.